Так, хочу записати повтор гри. Тренування Алжир 0 ПТ. Вирішили ми потренуватися перед прикинути, що нам робити в нашій грі проти К ЕТП, в якій Дені, Агата і Варчлак, якого замінив. Так, стоп, пауза. Якого замінив ВН Міс Волк. От так от пишеться. Who is? Don't know. Ось, тому викладати відео, звичайно, це одразу не можна. Цікавіше його викласти після. Це такий капсула часу викладу, поки до вильоту, аж після вильоту з турніру буде це відео на Ютубі. Слівка грає в швидкий ринок. Сєтра поділив селян на три частини. Так. 7, 7 і тут 4. Так, перебіндив він тут 8, 10. Селяни майже не стоять. Ну, у Слівки поки що теж не стоять. Він з ринку одразу відправляє на золото, будує другий центр міста. Так, а Слівка перший, до речі, в обмінах треба його подивитись. Що він тут виміняв? 5, 4, 4. Але що куди? Це буде питання з зірочкою. Хто хоче отримати, до речі, відповідь на це питання за донат в Донателло, я відповім. Так. Тепер обмінюється Ксетра. 5000 вугілля, 4000 заліза. А все інше пізніше за золото, там скільки треба. Прикиньте. Ось стайня одразу стає. Дуже швидко дві казарми. Так, третій ГЦ у Слівки після двох кас, він займає золото. Тут одне золото теж можна одразу зайняти з казарми. Я сам не встигаю за цим всім дивлюсь. Третій раз, в принципі. Так, стайнька швиденько. Буде швидше. На три мамлюка буде більше. <clears throat> Є дип. У Слівки не буде дипу.
Ксєтро ось такі. Обміни 5, 4, 2900. У нас залишилось багато золота на найманців. Я хотів сказати покемонів. На покемонів. У тебе багато грошей на покемонів. Так. Так, хлопці тут грали чисто в ліміт. Просто в ліміт грали. Сєтро грав в ліміт турецької піки, а червоний Алжир в легпехів. Ну, мамлючки, да, немає дипу, от мінус. Немає дипу. І тут інше цікаве питання. Треба цю тактику рашити. Це така на 8 хвилину. То 8 хвилин потрібно протриматись, не втратити ліміту жодного. Назбирати 400. Ну, далі що? Будиночки вони дуже швидко тут наступають, особливо через 2 ГЦ. МЦ. Звичка казати. 40 на золоті. У Слівки теж має бути. О, 40, кажу, 20 на золоті. Має бути 20, він просто забув. Це гра з відкритою картою, він забув. Будував будиночки. Це мем такий. Коротше. Капець. Так, четверта хвилина. Ксетра тут міг вже дві п'ятнашки або одну 36 відправити, ну. Слівка би відбився, звичайно, але він би втрачав багато ліміту і не встигав би його відновлювати. Тут є січка. Січка б вже бігала ось тут по базі. Ну, в принципі, легпехами задефатись від січки. Но проблема. Січка розвідає, що там грають в такий білд. І гравець синій має вже знати, що потрібно рашити. У нього тут, в принципі, є чим. 72 вже є. Ну, так, 72 вже не допоможе. Тому що поки 72 дійдуть. 36 можна відправляти одразу. Тобто треба бігти січкою, дивитися. Ти таке бачиш, збираєш 36 і вперед.
Ну, мабуть, я не профі. Подивився нещодавно своє перше відео, яке я озвучував. Саме-саме перше, яке я коментував. Боже, така крінжа. Такого крінжу зловив. Але прикольно, цікаво. Якщо не звертати уваги на те, що це я, то, в принципі, не так це напрягає. Дивишся собі, да й все, або не дивишся. Але реально хроніки виходять, хроніки, як це все розвивалось. Перше відео і якесь там 25-те. Варто не зупинятися і подивитись, яке буде соте. Так, сьома хвилина. Майже фулкач, уже 400, тільки ось 400. 7:20 400. Якщо і ніхто, і він не зливав ліміт ніде. Так. Піку важко прокачати. Все. Ну, в принципі, ще один ап він може взяти перед початком бою. Так, а тут я зроблю паузу і повідомлю, що закінчення цього бою я покажу відео, коли глядачі підтримають мене. Знаєте як? Можна просто підписатися і залишити коментар, що ви підписались. Ну, якось так. Дати звіт. І тоді я викладу те, чим закінчився цей бій. Дивіться, що ми тут маємо. 72, 120, 36. Добре, це всіх нас не потрібно. Брать 120, 36. Коротше, бачимо так. І тут у нас тут 26. Навіть більше мамлюків дійшло, ніж у синього. 22 мамлюки всього. Ось такі дві армії. А, апи. Туплю, фулкач у легпехів. Залишайте цей коментарі, хто переможе, та чи інша сторона. Недокачана піка. А якби була докачана, то переможе чи не переможе? Блін, я спалився, походу. <laughs> Так, це треба вирізати.
Так, ось так закінчився бій. Ну все. Габела. Не можна такого допускати синьому гравцю. І потрібно до такого йти червоному. Цікаво, до речі, чи спрацює це в реальній грі. Подивимось сьогодні ввечері. Команди, ну, підтвердили участь. Я не знаю, чи хтось буде стрімити. Вибачте. Заговорився і неправильно сидів, нерівно. І не вистачило кисню. Треба правильно сидіти, коли розмовляєш. Дуже важливо. Хто ж переможе, хто ж в справжній грі там 3 на 3? Чи зреагують гравці, суперники на нас? Ну, якщо вони не шарять за цю тактику, то вони, в принципі, не зреагують, будуть грати класично, будуть грати, відправляти будуть свої коробочки отут от зверху знизу, забігати січкою в центрального, можливо. Ну, це, в принципі, логічно в центрального забігати, бо зверху і знизу йдуть коробочки. Вони відволікають січкою на себе, коробочки в цей час мають зайти. Тому обов'язково відправляємо також коробочки по бокам. І січкою треба домінувати, я так думаю, щоб їхня січка не бігла до мене на базу, треба відправити свою на їхню. Але якщо вони не заберуть свою свічку, це вже цікавіше. Сетро золото майже немає, йому не потрібно було, чи що? Що це я дивлюсь? Якось воно неправильно показує. А, це залізо, боже мій. Я неправильно дивлюсь своїми очима.